Фестиваль бойових мистецтв пройшов у Коломиї. Спортивне свято відбулося за підтримки голови міста Ігоря Слюзара. Захід приурочили 15-й річниці айкідо у Коломиї. Такий фестиваль тут відбувається уже вдруге.
На фестиваль бойових мистецтв до Коломиї з'їхалися гості з Ужгорода, Івано-Франківська, Верховини, Чернівців. Представники більше 10 клубів айкідо. Програма свята традиційна. Кожна секція демонструвала свої вміння та навички з айкідо, кендо, ушу, боротьби, гімнастики, дзюдо, кікбоксингу, танців та йоги.
Мета цього заходу – популяризація бойових мистецтв, в першу чергу, популяризація спорту. В наш час дуже багато дітей, на жаль, затягнулися в комп'ютер, в віртуальний світ, а тут є можливість наявно подивитися, що спорт – це є дійсно красиво, це є корисно і цікаво.
Дзвенислава Ганущак розпочала займатися айкідо 15 років тому. Зараз опікується клубом «Сакура». На сьогоднішній день бойовим мистецтвом займаються дві групи. Вік вихованців не обмежений. Найменшим учасникам 4 роки, найстаршим – понад 50.
Ми завжди час від часу їздимо на якісь такі мероприємства. От зараз маємо їхати, 1 грудня приїжджає такий Стефан Бенедетті, сьомий дан з Франції. Їдемо в Ужгород і там надіємося, що отримуємо якісь чергові пояси.
Михайло Рогач з Ужгорода айкідо займається 15 років. Зараз володар другого дану айкідо айкіка. Найвища мета – стати майстром. Бере активну участь у всіх заходах, пов'язаних з бойовими мистецтвами, які проходять і в Україні, і за кордоном. В Коломиї на фестиваль завітав разом зі своїм вчителем. Каже, кожна така зустріч – це навчання.
Самое главное всегда помнить, что мы ученики, потому что зачастую люди достигли там черный пояс, все, у них осталось вот это советское восприятие, что черный пояс, значит, ты уже всего достиг. Надо не думать про свои достижения, а видеть только то, к чему идти. Айкидо и философия, они неразделимы, потому что мы должны использовать философские принципы, иначе это останется просто разговорами.
Коломиянка Іринка Довгалюк – одна з наймолодших учасниць фестивалю. У секції айкідо займається 1,5 року. Дівчинку на заняття привели батьки.
Мені подобається, що тут кувирки, що я вже вмію захищатися.
А тобі боляче не було жодного разу? Тебе не вдаряли?
Чуть-чуть вдаряла, але я терпіла.
А ти ніколи не плачеш?
Можу чуть-чуть поплакати.
Призові місця на фестивалі не встановлювали. Всіх учасників зустрічі господарі, клуб «Сакура» відзначили сувенірами. Основний приз – хороший настрій та приємні враження. Адже у перекладі з японської айкідо – це шлях гармонійного розвитку.
Він доступний для всіх, оскільки тут не використовується фізична сила, тому він доступний і всім.